Ми знаходимося на подвір'ї Михайла Михайловича Слободяна. Він справжній герой УПА, воював душею за Україну і зараз зберіг цей патріотизм. Йому майже 90 років, та він знає близько сотні різних українських, повстанських та козацьких пісень. Давайте познайомимось ближче із цією легендарною людиною.
Маршову вам заспіваю. Теж марші були у УПА, то в Карпатах, в лісі було, то таке, там були тисячі людей, то не так в армії. Коло млина яворина, то вона в ногу зацвіла калина, навчилася в саду спати молода дівчина.
Михайло Слободян родом із Івано-Франківщини. Розповідає, самостійним став рано. З 16 років вже забезпечував сім'ю, оскільки батька не було, а мама доглядала за двома молодшими братами. Рано поповнив ряди оборонців рідного краю.
Як був пластун, потім був український націоналіст. А потім пішов УПА, та й так заарештували, і то все, і судили, зловили.
То вас одного чи вас якраз...
Більше, більше зловили, більше. Зловили майже 18 чоловік. То був бій. Та й от таке.
А де, на якій території? Там в себе, на Франківщині?
На Івано-Франківщині. Там, де скали Довбуша.
Вперше за свою діяльність пан Михайло потрапив до в'язниці у 1946 році, наступний арешт 49-го влітку. Після чого і вивезли у Сибір. Там вже була його мама і брати. Саме там Михайло Слободян познайомився із своєю дружиною Катериною.
За цей час вже багато води утекло. І доброго, і злого. І доброго, і злого. Так воно є.
Ви любите співати, так як ваш чоловік?
<laughs> Я коли співала, коли це співала, тепер, а тепер вже не співаю ніц.
На подвір'ї Михайло Слободян побудував капличку. Каже, що давно постановив собі, якщо виживе і повернеться на рідну землю, то зведе святиню. Тепер молиться тут двічі на день. Каже, вона дає йому сили. Зізнається, хоче ще жити, співати і здійснити ще одну мрію – побудувати таку капличку на подвір'ї свого онука.